Втулки прикипіли до самої оськи. Обрізав одну сторону, обрізав другу сторону. Хотів я зробити маятник на ігольчатих підшипниках. В принципі, я це все розрахував і до цього йшов, і навіть, але мене відговорили від доцільності. Була виточена нова оська. Я зробив ось таку гайку. Сама втулка. Буду розверткою проганяти втулки. Готово. Прес-масльонка повинна бути знизу. Вставляємо ключа. десять міліметрів різьби повинно вийти. Оце якраз той зазор, бачите, про який я вам казав. Дав можливість вставити ножовку і перерізати оську. Все, достатньо. Кого цікавить така модернізація, пишіть. Будемо робити. Отже, почнемо з того, що достати оську і взагалі сам маятник з мотоцикла було непросто. Це пов'язано з тим, що оська прикипіла в маятнику. І все. Тобто я гайки, як бачите, відкрутив. Тут стоїть дві гайки. Їх я відкрутив. І все, а оська не виймається. Оська не виймається по тій причині, що втулки прикипіли до самої оськи. Ось це оська. Всередині. Це дистанційна втулка, всередині оська. Воно просто прикипіло і все. І дістати я не міг. Як я вийшов з ситуації? Коли гайки відпустив, став більший зазор осьовий самого маятника. Е, прекрасно влазить ножовка по металу. Обрізав одну сторону, обрізав другу сторону. І таким чином маятник вийняв. Далі. Щоб дістати його, щоб дістати оцю от оську, Треба було в пресі випресувати її на одну сторону і обрізати. Але там є буртик, в який впирається ця втулка. В тісках це навряд чи би вдалося зробити. В пресі це запросто, але виліз такий бах. Бачите? Добре видно? Видно, що тут от в нас воно збільшилося. Ну, тому що тут насправді всередині йде менший діаметр, тут більший. І ми просто цю втулку, цю втулку, ми її загнали от сюди. Це дало можливість обрізати і випресувати уже в другу сторону. Таким чином я вийняв цю оську з двома втулками і дистанційною втулкою. От видно, бачите? На що це повпливає? Ні на що. Я рахую, що ні на що воно не повпливає. Да, вже по факту, виходить, немає у нас цього буртика, який тут був, і внутрішній діаметр пішов аж сюди. Мав бути отут от буртик, воно його виперло. Ну, по-іншому ніяк, по-іншому просто ніяк ви не розберете. Гріти, бити, стукати теж не варіант. Тим більше, коли я планував, планував і йшов до цього переробити на ігольчаті підшипники. Отже, це отак у нас виглядає креслення до нашої яви. Розміри я знімав своєї рами, тому може бути похибка плюс-мінус два міліметри. Ну, на таких довгих відстанях. Може бути похибка на один-два міліметри. Отак у нас виглядає креслення, оригінальне креслення маятника з оською і рамою. Рама мотоцикла. Отут сиділа у нас втулка, і цю втулку ми загнали десь до середини. Таким чином, отут у нас виник такий бугорок. І цей розмір практично зрівнявся до середини. Ну, по-іншому ніяк.
Це у нас оська наша. Тут пластмасова втулка, тут пластмасова втулка для оськи педалі заднього тормоза. Це сам наш маятник. Маятник сто вісімдесят п'ять міліметрів в довжину і висотою тридцять шість. Це у нас іде шайбочка П-подібна, вставляється сальник і ще шайба звичайна для того, щоб цей сальник не виперло наружу. Хотів я зробити маятник на ігольчатих підшипниках. В принципі, я це все розрахував і до цього йшов, і навіть зробив і приварив кільце, яке збільшило площу. Ось це воно. Воно таке маленьке, мало приваритись для того, щоб збільшити площу дотику самого маятника, так як маятник у нас вже мав бути сорок міліметрів в зовнішньому діаметрі, а тут у нас в оригіналі він йде тридцять шість, тобто треба було вирізати стакана, робити стапель, на стапелі це все збирати і обварювати. Так от, я це зробив, але мене відговорили від доцільності цього всього. А планував я так. У нас є два ігольчатих підшипника. Це примітивна схема. У нас є два ігольчатих підшипника з загальною довжиною сорок міліметрів. Тобто один двадцять міліметрів, другий двадцять міліметрів. Вони йдуть зі своїм внутрішнім, зі своєю внутрішньою обоймою. У нас є ще одна розпорна втулка і є сальник з внутрішнім штопорним кільцем. Це все збирається, контругається. І так мало воно працювати. Є ще плюс посередині дистанційна втулка. Але мене від цього відговорили. І врешті я зробив на капролоновій втулці. Зробив на капролоновій втулці. Пишіть свою думку, що ви про це думаєте. Варто, не варто було робити Е, чи правильніше сказати, як краще було зробити на капролоновій втулці чи на ігольчатих підшипниках. І що з них прослужить найдовше. Мною була виточена нова оська. Ця оська є загартована, закалена і відполірована. Ну, шток гідроциліндра, наподобі штока гідроциліндра була взята заготовка. Поверхня є стальною і полірованою. Так, була нарізана різьба, загнана вона в розмір, нарізана різьба. Різьба з одної сторони є довша, так як вона закручується в раму. Ось, вона закручується, ось ця різьба. Різьба М двадцять два шаг півтора. Закручується в раму і контрогається гайкою. Нарізана різьба. Всередині було проточено під втулку. З цієї сторони і з цієї стоїть втулка. Вірніше, вона обертається на втулках. Так, це буде виглядати. Закрутили в раму, законтрогаїли гайкою. З другої сторони я зробив ось таку гайку. Зажав і болтом законтрогаїв. Е, так, щоб легше було збирати і зажати, це в рамі був виготовлений такий от ключ, і плюс цим ключом я зробив чотири грані. Так він виглядає. чотири грані для того, щоб тут так само вони є. Бачите? чотири грані. Для того, щоб можна було вставити. Вставляється воно до ось цього ободка, дванадцять міліметрів заходить. Сюди головка, щоб закрутити і затягнути її в рамі. Бо це буде насправді не просто зробити, коли мінімальні зазори витримані. З цієї сторони так само втулку виймаєш і там буде прорізано під чотири грані, щоб вже викрутити.
Ця гайка чому так зроблена? Тому що, тому що з одної сторони у нас буде фіксуватися до рами жорстко, а з другої сторони у нас буде стояти гайка, за допомогою якої ми зможемо вибирати зазор осьовий в маятнику, відносно маятника до рами. І буде контргаятись. Прокрутили на сто вісімдесят. Вірніше так, ми зажмемо, я ще сюди подивимося зараз, як поставимо на раму, планую дати дистанційну втулочку, маленьку шайбочку, десь може міліметр, в залежності, як воно буде стояти у нас, в якому положенні. От, зажали до упора, маятника стиснули, провернули на сто вісімдесят, зробили зазор сім з половиною десяток. Це що стосується цього. Тут ці місця легенько полірнув, сильно не заморачився і зробив дві дистанційні втулки, шайбочки, втулочки, для того, щоб вибрати знову ж таки осьовий зазор. Плюс вони є більшого діаметра для того, щоб втулка не вилазила, а прижимала. І свого роду як і пильники, не знаю, тут може, чому тут зробили таке, цю, цю втул, не знаю, чому зробили цю втулку е, малого діаметра, можна було зробити чуть більшого, щоб вона перекривала втулку. Ось цю втулку. Зробили так, тому були виготовлені дві шайбочки. Так, на рахунок цієї, цього пильника, на рахунок цього пильника по заводу йде в нас така шайба. Ця шайба впирається в проточку на маятнику, вставляється гумове кільце і пильник, шайба подібна. І ця конструкція збирається таким чином, забезпечується ступінь захисту, не знаю, від вологи, пилі, грязі. Примітивно така ступінь захисту.
Так виглядає. До речі, поміняв прес-маслянку, поставив нову, стоїть копійки. Отак виглядають наші втулки капролонові. Одну сторону вже запресували. Будемо пресувати другу. Сама втулка готова. Буду розверткою проганяти втулки. Нагадую, всередині була зроблена канавка для смазки. Ця канавка не виходить наружу. Там не доходить міліметра чотири-п'ять. І на всю ширину втулки була зроблена канавка. До речі, дистанційної втулки я сюди не давав. Я сумніваюся в тому, що цю втулку затягне всередину. Натяг я дав добрий, запресовував в пресі. І все. Смазку буду використовувати такого плану. Вона синього кольору, густої жирної консистенції. Шайба. Даємо шайбу. Не забуваємо гумове кільце. Дамо трошки смазки. І закриваємо. Зібрав. Так воно виглядає. Вставляємо маятник.
Довша різьба вставляється. Прес-масльонка повинна бути знизу. Цей виступ для заднього тормоза повинен бути з лівої сторони. Це є важливо. Тут його немає, там він є. Вставляємо ключа. Головка на чотирнадцять. Отут повинно попасти в різьбу. І затягуємо. десять міліметрів різьби повинно вийти. Затягуємо. Щоб не цей ключ, ми б не затягнули. Ніяк не затягнули би цю оську і не загнали би її через весь маятник. Ну, звісно, якби в нас були великі зазори, це зробили би без проблем, а так я розверткою проходив втулки, тому це було би важко зробити без цього ключа. Так, зажимаємо. Все. І контрогаємо гайкою.
Тим, що вийшло зовні, змажемо нашу втулку. Взяли воротка гайку, головку на двадцять сім і контрогаємо. Це, оце якраз той зазор, бачите, про який я вам казав. Дав можливість вставити ножовку і перерізати оську. Точимо шайбу. Відрізаємо. Ну, отак виглядає наша шайба після всіх маніпуляцій. І гайку. Гайку ставимо ось так. Не так, а ось так. Накручуємо. Тут вона проходить без проблем. Ключ на тридцять. Все-таки шайба не пригодилась. І законтрогаю їм.
Все, достатньо. Якої ми шайби? Ну, так от получилося. Ходить плотно, під своїм весом воно не падає. Маятник не йде донизу. Поки що результатом задоволений і все подобається. Ніяких нюансів по зборці не виникло. Кого цікавить така модернізація, пишіть. Будемо робити. Тут теж все добре. Ніяких люфтів немає. Ця дистанційна втулочка, яку я давав з цієї сторони, і з тої. З цієї сторони, <clears throat> з цієї сторони ця гайка навіть в очі не кидається. Все гарно, все акуратно виглядає. Отже, кого цікавить така модернізація, висилаєте маятника, я його завтулюю, точу нову оську і відсилаю вам. Всім удачі і до нової зустрічі. І наостанок, оце в нас той вкладиш, який закладається в маятник. Це все, що від нього залишилось. Ну, я думаю, капролон буде ходити краще. Мілка-мілка сіточка.